В центрі переливання організована здача крові працівників одного підприємства, структури або галузі не рідкість. Хтось приходить щопівроку, хтось що три місяці.
Щоденно приходять як із медичного факультету, як із стоматологічного факультету. Знаю, що журналісти сьогодні мають бути в великій кількості. Це мене радує.
Каже, кров завжди й дуже потрібна, та й для донорів це корисно. Плюс до всього, це вихідний у день здачі, один додатковий день до відпустки, швидкий експрес-аналіз на основні інфекційні захворювання, двадцять сім дванадцять на харчування і сімдесят гривень за одну дозу крові. Однак журналісти прийшли здавати кров зовсім не з цих причин.
Ну, я, в принципі, кров здаю не вперше, у мене вже був такий досвід. Вирішила я через те, що це найменше, що ми можемо зробити для нашої країни, якби людина має ділитися всім, що вона має. І, дай Боже, щоб ця кров нікому не знадобилася, але я знаю, що є в області потреба у цьому донорському матеріалі. Буду рада, якщо ця кров комусь допоможе.
Перш ніж стати донором, кожен приблизно співставив себе із протипоказаннями. Найчастіша перепона – недостатній зріст чи вага. В цьому випадку рішення приймають індивідуально. Попри це, дівчата, яких до слова зголосилось більше, здаватись наміру не мають.
Я буду, звичайно, вон казали випити літр води і зразу на кілограм буду важити більше. Оскільки в країні відбуваються такі події, якось це на патріотизм трішки потягнуло і хочеться зробити щось приємне, ну не тільки, звичайно, для військових, взагалі для будь-яких людей. У мене рідкісна група крові, від'ємний резус, тому я думаю, що комусь таки знадобиться.
Акцію умовно приурочили до Дня журналіста, який відзначатимуть шостого червня, але це скоріш формальність, справжня причина таки ситуація в країні. За медичними показниками донорська кров може бути використана далеко не одразу, тож, скоріш за все, таки залишиться в Закарпатті. Однак, кажуть, навіть так відчуватимуть себе причетними до великої справи.